Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Пікко, рибка-барабулька, що шукала друга. Десь далеко-далеко, під самою блакитною гладдю океану, серед барвистих коралів жив собі маленький морський мешканець, рибка-барабулька на ім'я Пікко. Пікко мав червонувато-золоту луску, що виблискувала, мов сонце на дні моря. У нього були великі допитливі очі і довгі вусики, які допомагали відчувати кожен рух води. Він жив у затишній кораловій нірці, прикрашеній мушлями, але був сам. Щодня Пікко пропливав повз зграйки рибок, бачив, як морські коники граються у водоростях, як черепашки повільно мандрують дном, усі з кимось, а він один. Може, я надто малий? Питав себе Пікко. Чи просто нікому не цікаво дружити з рибкою-барабулькою? Він пробував підпливати до інших, але то вони вже мали друзів, то плили геть, не звертаючи уваги. Це ранило маленьке сердечко Пікко. У морі так багато істот, хіба справді нема жодної, хто хотів би дружити? І ось одного ранку, коли світло просочувалось крізь води, Пікко вирішив: я попливу шукати друга, навіть якщо доведеться пірнути у саму безодню. Він глибоко вдихнув бульбашками морське повітря і вирушив уперед. Туди, де корали поступово зникали і починались загадкові водорості.
Пікко плив обережно, оминаючи густі водорості, що тягнули свої гнучкі стебельця, ніби руки. Десь поруч миготіли маленькі рибки, а з глибини долинав дивний гул, як пісня далекого кита. Раптом щось промайнуло перед очима. Тонке, струнке тіло, блискуче, наче перлина, вигнулось дугою і зникло за каменем. Пікко насторожився. "Хто там?" – обережно прошепотів він. Із-за каменя визирнув морський коник з блискучими очима. Він був строкатий, мов веселка, і постійно порухував хвостиком. "Привіт, я Сінді!" – вигукнув незнайомець. "А ти хто?" "Я Пікко. Я шукаю друга", – чесно відповів барабулька. "Друга? Ха, легко. Хочеш бути моїм другом, мусиш спершу мене наздогнати", – засміявся Сінді і стрімко рвонув уперед, здіймаючи за собою хмарки піску. Пікко на мить вагався, але поплив за ним. Вони мчали поміж коралів, під стінами підводних скель, ковзали крізь щілини в камінні. Серце Пікко билось швидко. Невже я знайшов друга? Але щойно він наздогнав Сінді і усміхнувся, той спинився і засміявся. "Ну, ти ще не такий швидкий, але знаєш, мені вже нудно. Я пливу до інших, бувай." "Але ми тільки-но познайомились", – спробував зупинити його Пікко. Та морський коник уже зник у заростях. Пікко спинився. Його очі знову стали сумними. Це була не дружба, це була просто гра. Він відчув, як щось щемить усередині, але замість повернутися назад, він поплив далі. "Я не здамся", – прошепотів він. "Десь там точно є хтось, хто теж шукає мене."
Пікко плив вже не так швидко, як раніше. Його червонувата луска потьмяніла в тінях глибин, а навколо ставало тихо й темно. Він опинився біля широкої розколини в морському дні, ніби велетенська паща печери. Барабулька спинився. Йому стало моторошно. З печери тягнуло холодом, й чути було тільки глухе капання капель. Кап, кап. "Гей, є тут хтось?" – несміливо крикнув Пікко. Раптом у темряві щось поворухнулось. Із тіні виступила велика постать. Восьминіжка з довгими плавними щупальцями. Її очі світились лагідним світлом, а рухи були повільні, ніби вона танцювала. "Не бійся, малюк, – сказала вона м'яким голосом. "Мене звуть Кала. Що привело тебе в мою затишну печеру?" Пікко трохи злякався, але її голос був такий спокійний, що він обережно підплив ближче. "Я шукаю друга, – зітхнув він. "Усі або вже мають друзів, або тільки граються, як Сінді. А я хочу, щоб хтось був зі мною, по-справжньому." Кала ніжно обвела одне з щупалець навколо корала. "Справжня дружба не з'являється за мить, як бульбашка. Її треба знайти серцем, а не лише очима. Іноді друг – це той, кого всі уникають, бо бояться. Але саме він може бути найвірнішим." "А як я його впізнаю?" – прошепотів Пікко. "Серце підкаже, – усміхнулась Кала. "Пливи до старої затопленої скелі. Там живе істота, яку усі обходять стороною. Але іноді саме найтемніше місце ховає найтепліше світло."
Пікко подякував і, попрощавшись із мудрою восьминіжкою, поплив далі, туди, де за темними водоростями виднілась тінь затопленої скелі. Пікко плив все глибше. Світло згасало, а навколо стало тихо, як у сні. Нарешті він побачив стару затоплену скелю, величезну, з тріщинами та водоростями, що звисали з неї, як бороди. Там було темно, і саме в тій темряві він почув глухий шурхіт. «Хто там?» – затремтів Пікко.
А хто питає?
Пролунав голос, низький, ніби гуркіт каміння. З-під тріщини у скелі визирнули великі очі. Це була мурена. Довга, сріблясто-зелена, з могутнім хвостом і суворим виглядом. Пікко сахнувся. Про мурен йому розповідали різне, що вони хижі, підступні, небезпечні. Вибач, я не хотів турбувати. Пікко вже хотів пливсти назад.
Чекай.
Раптом сказав голос.
Ти не боїшся мене?
Трохи, чесно відповів Пікко. Але я більше боюсь бути сам. Я шукаю друга. Очі мурени на мить здивовано блиснули.
Мене звати Мурик,
Сказав він.
Я завжди був тут. Усі мене бояться. Я ніколи не мав друга.
Пікко підплив ближче. Страх усе ще був, але поруч із ним жевріло щось інше. Цікавість і тепле відчуття, ніби вони схожі.
Тоді, може, ми могли б спробувати? Мурик повільно посміхнувся. Це була трохи незграбна, але щира посмішка.
Друзі,
Повторив він мрійливо.
Так, мені це подобається.
І вперше за довгий час у затопленій скелі почувся не лише шурхіт водоростей, а й сміх. Тихий, теплий, справжній. Відтоді, як Пікко і Мурик стали друзями, у глибинах стало світліше. Ніби навіть сама вода навколо затопленої скелі стала теплішою. Вони разом плавали поміж каміння, грали в хованки серед водоростей і розповідали одне одному історії з морського життя. Мурик навчив Пікко, як не боятись темряви, а Пікко показав Мурику, як радіти простим речам, бульбашкам, сонячному променю, що пробивається згори, чи грі в погоню за медузою.
Ніколи не думав, що хтось захоче бути зі мною.
Зізнався одного дня Мурик. І я, усміхнувся Пікко. Я дивлюсь, ми просто чекали одне одного. Настав час повертатись додому. Пікко хотів знову побачити лагуну, де почалась його подорож. Він запросив Мурика плисти з ним. Коли вони прибули, корали засяяли, а інші морські мешканці здивовано визирали з укриттів. Усі дивились на великого Мурика з острахом, але Пікко сміливо плив поруч і сказав: «Знайомтесь, це мій друг!» Морський коник Сінді від подиву завмер. Восьминіжка Кала кивнула схвально зі своєї печери, а маленькі рибки зацікавлено підплили ближче. Потроху страх зникав, як тінь у світлі.
І з того часу у лагуні з'явилась нова дивна пара друзів: рибка-барабулька і мурена. Їхні ігри було чути навіть у найглибших куточках моря, а всі, хто чув про них, починали вірити. Дружба – це не про зовнішність, це про серце. Кінець.